Повертався самотній з поразкою, важко міряв дорогу між трав, все недавно здавалося казкою, він до батька ішов, він програв, а на другому березі зболені, де надії росли, як горіх, у отцівському серці знедоленім промінь віри, любові горів, а на другому березі зболені, де надії росли, як горіх, у отцівському серці знедоленім промінь віри, любові горів. Ще раз погляд удалеч засмучену, хтось іде із юдейських низин, плаче смуток у постаті змученій, ніжна хвиля в душі, певно, син. Заскрипіли ворота стривожено, батька бігти ще вистачить сил. Весь обідраний, босий, знеможений, але син, о нарешті мій син. Заскрипіли ворота стривожено, батька бігти ще вистачить сил. Весь обідраний, босий, знеможений, але син, о нарешті мій син. Прихилились коліна з молитвою, ледь почулося: "Отче, згрішив. Я приймаю, мій сину, печаль твою, чуєш пісню моєї душі", і на плечі синівські похилені, руки батька все прощення мить. Дві душі обнялися окрилені, щастя доля над ними тремтить, і на плечі синівські похилені, руки батька все прощення мить. Дві душі обнялися окрилені, щастя доля над ними тремтить.